Свято завжди хотілося б порадувати наших мам, бабусь, подруг теплими словами, але краще їх написати на листівочки, яку ви зробите своїми руками. І зараз я вам покажу, як зробити це швидко і оригінально. Подивіться, краще взяти кольоровий папір, але можна і білий, але не такий тоненький, а краще взяти картон. Ось в мене такий салатний картон є. Я намічаю розмір, ви знаєте, 30 см на 20. Я відкладаю лінійкою 15 см. Ось так. З одного боку намічаю 15. Та з іншого боку також я намітила 15 см. Тепер можна провести лінію ледь-ледь-ледь помітно олівцем, бачите, її майже не видно. І потім провести по ній ножицями, для того, щоб наша листівочка могла рівно зігнутися. Інакше ця лінія буде ламаною. Згинаємо в ту сторону, де ми робили невеличкий надріз ножицями. Отак зігнули, бачите, який він рівненький виходить. І перегнули потім на інший бок, на інший бік, щоб зробити ось таку гарну листівочку. Бачите, яка вона вийшла охайна і рівнесенька. Це такий вам дизайнерський лайфхак. Для того, щоб зробити тюльпанчики, нам знадобляться ось такі вже готові квадратики. Бачите, вони продаються в такій упаковці. Але якщо у вас їх немає вдома, можна нарізати, намалювати лінійкою, відміряти тут і тут кількість сантиметрів, або обвести вже готовий квадратик ось так. І самим нарізати ось такі заготовочки під тюльпани. Як же ж їх робити, тюльпанчики? Бачите, мої листочки самі клеються, я їх згинаю навпіл, щоб вийшов трикутничок. Дуже охайно кути дивимось, щоб вони співпадали. Дуже-дуже охайно робимо, бо квіточка буде не дуже гарна. Знаходимо середину, прикладаємо ось так два кінчика. Отут 1 міліметрик нажимаємо. Можна і лінійкою знайти середину, але так скоріше і краще. І від середини треба загнути один трикутничок вверх і інший. Бачите, от під рівномірним нахилом. І вже тюльпанчик у нас готовий. Те ж саме робимо і з рожевим кольором. Треба зігнути дуже охайно Зробити трикутничок, знайти серединку. Ось, я, бачите, тільки тут нажимаю, не весь тюльпанчик, тільки серединку я нажимаю. І від цієї серединки ми піднімаємо отак кути вверх. І ось, бачите, такі гарні тюльпани в нас виходять. Більш подобається не світло-зелений фон, а я усилюю свій картон. Я приклею сюди ще блакитний папір і вже розкладую свої тюльпанчики. Знаходжу композицію. Можна ось так парами їх виложити, можна асиметрично, що більш природньо. Тюльпани обов'язково треба приклеїти. Бачите, як їх листя трішечки стирчить, це не дуже зручно. Тому ми зараз оці трикутнички приклеюємо, і вони будуть більш пласкими. Так треба зробити з усіма тюльпанами. І нам залишається домалювати їм ніжки і зробити листя. Можна зробити композицію з трьома тюльпанами і тут зробити, наприклад, якийсь то вазончик. Хто хоче, зробіть так. Він робиться згинанням. Теж згинається папір навпіл, малюється пів вазона, а коли ви виріжете, він буде симетричним. З цього я буду робити листя. Дивіться, щоб зробити швидко декілька листочків, треба зігнути раз, зігнути два, наприклад, і намалювати листя. І велике, і маленьке листя у тюльпанів. Ви пам'ятаєте, ось таке. Можна зробити декілька маленьких листочків, можна їх зігнути навіть отак під кутом. І дуже маленьких листочків, отак декілька, щоб було велике, середнє та маленькі плямки. Тоді, ви знаєте, композиція буде виглядати дуже гарно. І зараз ми одним махом зробимо декілька листочків. Подивіться, я вирізаю раз, з іншого боку кут підрізаю, і в мене одразу виходить три листочка. І так робимо з усіма листями. Щоб виложити нашу композицію, от я дивлюся, в мене ніжні тюльпани, але не вистачає якоїсь то, не вистачає яскравої плями. Я беру трикутничок, не обов'язково це може бути квадратик, може бути і трикутничок. І роблю ще такі яскраві плями, дивлюся, що мені прибрати, що додати.
6 не можна, можна 5 робити. Оце буде в мене жовта королева. Будуть червоні тюльпани, але не дуже симетрично їх розташовуйте. Щось вище, щось нижче. Можна поміняти їх місцями, подивіться. Можна ось так зробити. Дивіться, щоб вам подобалось. Якщо сподобається вам, то буде приємно і вашому глядачу, то тій людині, для якої ви робите. Робимо непарну кількість тюльпанів, пам'ятаємо про це. І вже можна приклеювати всі тюльпанчики. Тут ми заклеїмо, щоб вони не стирчали. Приклеїмо листя і потім зеленим фломастером ще додамо отакі гілочки. Дуже такі тоненькі, ніжні гілочки. І ось така в нас буде гарна композиція. І вже можна придумати якесь то привітання у прозі чи в віршах і підписати нашу листівочку. Листя можна зробити об'ємним, для цього ми можемо ось так підігнути його ножицями і після цього приклеїти, змащуючи тільки кінчик листочка до середини. Ось такі будуть об'ємні листочки. Квіточки я вже приклеїла, і треба зробити, бачите, ось ці гілочки, але подивіться, не робіть дуже багато гілочок, вони будуть виглядати як шланги, їх треба ховати. Бачите, ось цю гілочку я сховала за листочок і вже сюди її не продовжую. Від цієї квіточки я зробила так тільки натяк на те, що там є якась то гілочка. І сюди я її вже не продовжую, бо буде дуже багато оцих смужечок, і вони не дуже зі смаком буде зроблена ваша листівочка, вони не дуже гарно виглядають. Тому ми їх ховаємо і в розпису, і в аплікації, робимо тільки натяк, що там щось є. І прикриваємо, прикриваємо їх листочками, щоб вони були короткі і не дуже помітні на вашій роботі, щоб вони не були головними нашими героями, а тільки допоміжними.